Всім, напевно, моя антена дуже не любить вітру, тому що доводиться сьогодні ефірити тут, в центрі села, тому що мій інтернет щось підглючив. Надіюсь, я прийду, а він вже буде хороший. А, через... І сьогодні склалась така розмова із глядачами. А чому ж я так відповіла на їх коментарі? Чому взагалі оця от жорсткість <laughs> отримує таку жорсткість один в один? Чому я так відповідаю? А тому, що я пообіцяла, що тепер жодна серйозна образа не буде залишатися без відповіді. Всі, хто напише мені капость, матимуть відповідь в моїх же коментарях. Звичайно, якщо ця капость стосується мого проживання в Новгороді Сіверському, дивіться, я часто вам сповідуюся про те, як я там жила. Капость. Ніколи не чули такого слова. Дивно. До речі, як я виглядаю у моїй сукні новій. Така у мене асиметрична сукня. Сама ж я говорила про капості. Ну так я кажу, так що ви не чули про таке слово, що ви так підкреслюєте? Плаття хрень. Вдягни краще, купи краще. Така ситуація, привіт, до речі, всім, що я зараз сповідуюся вам про події в Новгороді Сіверському, як я там мучилась. У мене відпав сором, я вже не соромлюсь того, що там за мною скрізь ходила мати, що мене цькували, тицяли в мене пальцем, називали потворою. Я розумію, що я не потвора, не дурочка і не сміття, як на мене казали. Тим паче не опудало. Не слушайте, у вас красиве плаття, дуже дякую, я знаю. Неправда, ото тільки що можете ви сказати. А мені маленька чорна сукня подобається. За що вас цькували? Не просто ж так. А ви знаєте, що репресії і цькування – це така річ, яка виникає дійсно просто так. Ну, я їм не подобалася зовнішньо, я була тоді дуже худенькою. Я не подобалася внутрішньо, я писала роман, я працюю моделлю. І пишу, до речі, роман. Ну, І знаєте, коли я зараз сповідуюся про це, розказую відео, що я там пережила, як я страждала, і все таке інше, якщо хтось пише смайлики там зі сміхом, насміхається, говорю, що я брешу, я дуже жорстко відповідаю. Відповідь у відео. Я говорю, так, так, не розумієте, що ви смієтесь, що ж страждає, що так не можна. От. Без матюків відповідаю, адекватно, але доволі серйозно. Це ви були на топ-моделі по-українськи? Так. Интересно увидеть, как вы одеваетесь. А я зрозуміла, дякую, дякую за підтримочку. Ну, у мене, наприклад, ось кожен ефір нова сукня, і я не вважаю їх, мої сукні негарними. Так от я хочу пояснити всім, хто мене не зрозумів, у кого це викликало кепкування, можливо, дійсно хтось не зрозумів. І чого ви не пройшли? В мене дві каліки було в домі, які не могли нормально функціонувати, психічно хворі. Я виснажена булінгом. І в мене ще відібрали телефон. Я кажу, віддайте мені телефон, хоча б дзвонити іноді рідним, щоби дати їм зрозуміти, що я не втекла, не покинула їх, тому що таким людям треба довго пояснювати. От. І е, мені нічого цього не дали, я погано почувалась, тому довелося піти звідти. Взагалі ситуація нонсенс. От, тому я пояснюю, дійсно, те, що я пережила в Новгороді Сіверському. Ще раз пояснюю, хто не зрозумів. Я жила там чотири роки. Це був страшний булінг. А яка у вас освіта? Я актриса, я філософиня, я навчалася ще на дизайнерку, але не закінчила по дизайнерству. А, я кілька разів намагалася а, донести до вас те, що дійсно це було нестерпним. От уявіть собі, я знаходжуся в домі, збираюся відновлювати портфоліо, збираюся поїхати за кордон, хочу стати моделлю і розумію, що хочу відірватися від матері, я не хочу хворіти, як і вона, бордерляйном, тобто залежним розладом, коли людина не може існувати без рідних і так далі. Я говорю там, дякую, дякую, дякую. Я поїду, мама, прошу тебе, хоч раз мене підтримай, хоч словом скажи, все буде добре. Ви знаєте, я тоді своїх двадцять, двадцять два дуже цьому потребувалась. Скандал, крик, ти міняєш мамку на капіталізм. Америка розвалила С С С Р. Я тільки в С С С Р жила добре. Мені скалічили життя.
І розмова на день. Коли я це не витримую, починається у мене істерика, я плачу, а уявіть собі, як це витримати щоденно. Повторює людина, рідна, найдорожча, одні і ті самі слова, одні й ті самі речі. Починає ставати погано дядьку, в нього шизофренія, в нього інсульт. І він починає битися об підлогу. Ігор Грицак, ваше питання недоречне. Він починає битися об підлогу. Я виходжу на вулицю. Виходжу на вулицю, ходжу вулицею. Ви так схудли, чи мені здається? Я думаю, здається. Просто різна, е, різне освітлення, може того. Виходжу на вулицю, йду вулицею. Мене бачать е, дітлахи з інтернату, ну такі вже підлітки. І починають кричати, йде модель дурочка. От уявіть, я не знаходила спокою не вдома, не поза домом. Зазвичай люди в такому стані закінчують психічною лікарнею, психіатричною, суїцидами і злочинами. Тому що витримати цю напругу не всім вистачає сил. Так. Юра пише, чого ви кидались на людей? Пам'ятаю, ви завжди ходили і лаялись із гімназією чогось. Я кидалась на людей. І ти пишеш чогось, ти мене не знав. Ти зі мною не контактував. Ти стверджуєш, що я кидалась, а я стверджую те, що я вже розказала, коли я виходила з мого токсичного дому, йшла мимо інтернату, мене обзивали, принижували, цькували і називали, що я недолюдок, і що треба на мені вилити свій гнів. Я відповідала, в чому справа. Вам, до речі, дуже йдуть брекети, дякую. А чому ви, Юрію, жодного разу не підійшли до дітей і не захистили молоду тендітну дівчину від їх нападів? У вас немає ніякої чоловічої честі? До речі, ніхто, практично ніхто ніколи не підійшов і не захистив мене. Всі вважали мене винною. Чому? Бо я була не схожою на інших містян, а значить, я провокаторка. Пам'ятаю, баба Надя. Мати з нею здружилась, та її гроші позичала. Тож не Юрій, то дівчина. А, зрозуміла. Лєра, дівчинка, значить, не дочиталася. Тікайте з того міста, нічого перебувати в негативі. Я втекла. Продала за дешево житло, тому що дорожче ніхто не купував через булінг. Всі хотіли виграти на цьому, і довелося продати доволі дешево. Ну от ви дівчина, все однак, ви як жінка мали б мене розуміти, що е, нападають на іншу людину, кричать. Всі ж знали, що на мене кричать, як на мене тицяють пальцями. От. Ви мали розуміти, як перебувати мені серед такого середовища. Чому ніхто не подавав мені руку допомоги?
Я пам'ятаю, ви мені середній палець показали в лікарні, а я вам нічого не зробила. Ну, ви вже нібито і вибачались у мене на ефірі. Ви е, сміялися зі своєю подругою з мене і ходили за мною слідом. Мені це дуже нагадало травлю. Добрий день. Ви десь працюєте, я блогерка. Я хочу підготувати бурлеск-шоу. Я навчаюсь на актрису. Я образилась на вас також, ви назвали мене Юрою. Якщо я не дочитала вашого імені, я не думаю, що це якась особиста образа. Добрий день. Ага, так, я вже відповіла. Ви мене цькуєте, от дивіться. Лєра, яка відразу приходить і говорить, що я кидалась на людей, потім каже, ви мене цькуєте, тому що ви неправильно прочитали моє ім'я. Тобто вона порівнює зумисне цькування з тим, що людина не добачила якусь букву. У мене одне око взагалі майже не бачить. Я була не з подругою. Ну, не знаю, з ким ви там були. Hello, привіт. Це все добре. А за рахунок чого ви живете? Комуналка, їжа, поясню. Ну, по-перше, я не в комуналці живу, у мене свій приватний будинок. По-друге, якщо я блогерка, то це не просто так. Значить, я у блозі заробляю. І заробляю дуже нормально. Ось із декількома тисячами глядачів, у мене до п'ятнадцяти тисяч назбирується, я заробляю до п'ятнадцяти тисяч у місяць. А, чому о, заробляю? Я продаю вітання, мотивацію. Ви ж бачите, кожен раз в мене виставлено комусь вітання або мотивація. І, звичайно, відео в стилі бурлеску. Пам'ятаєте, всі діти Фонтіс. Я виступаю в різних сукнях. Зазвичай актриси бурлеску вони носять е, довгі такі рукавички. У мене їх ще немає, але я надіюсь, я їх придбаю кілька пар. І підбори, і виступи в стилі іронії, сексуальності, еротики і краси. А ось е, Тетяна, вона якраз запитує у вас, як можна Ліра прочитати як Лєра. Дійсно, там, можливо, є помилка у букві якійсь. До речі, я вчила німецьку, а не англійську. Ось, і ви сказали, що я вас цькую тим, що неправильно прочитала ваше ім'я. Дуже шкода, що з вами це сталося, проте ви стали сильніше. Бажаю, щоб у вас все склалося якнайкраще. Дуже вам дякую, дуже дякую, це приємно читати. Ого, це круто. Робота, яка приносить задоволення, гроші, це файно. Ви знаєте, я дуже з вами згодна. Немає гірше, ніж нелюбий чоловік і остогидла робота. І немає краще, ніж коханий чоловік і улюблена робота, яка приносить грошики. Я довго до цього йшла, я вперто і не заробляла спершу, я вперто вела і вела ефіри, я думала, що на чомусь я зароблю, а потім мені юнак пише: моїй дівчини день народження, привітайте її за гроші. І почалося.
Так. Ярослав Світлий мені пише: ви ж їздили до Києва працювати, там теж був булінг, крім нездорової сусідки? Булінгу там не було. Просто моїй матері не оплатили роботу, і я пішла звідти. Інший раз в гуртожитку до мене прийшла битися нездорова жінка. Я звідти пішла, але я не думаю, що якщо одна людина прийшла побитися в стані повного алкогольного чи наркотичного сп'яніння, що це булінг багатьма людьми. Я коли йду по Києву, коли йду по селу, ніхто мені вслід не кричить капостей. От я йшла, дітлахи сиділи там, я з ними привіталась, вони зі мною привітались, і в них абсолютно здорова поведінка. Для тебе сьогодні акція, безкоштовно роблю торнадо люкс. Ти знаєш, і так настільки вітряно, що обійдусь без торнадо. До речі, коли вітер, у мене поганий інтернет. Дякую. Богдан, дуже приємно. Що смішного? Якого ви року народження? Я з дев'яносто четвертого. Ви очаровательно красива. Дякую, дякую. І ще я хочу, щоб ви навчилися. Ті, хто мені писав, що я булінгую тим, що неправильно ім'я почитала, чи ще щось. Ви очень красиво, дякую. Ви навчились розрізняти, що таке булінг, знущання, репресії. Це безпричинне цькування посторонньої людини за вигляд, особисті вибори і погляди. Кожен має своїх улюблених зірок політиків, свої улюблені сукні, хтось любить штані, хтось любить спідниці, хтось любить розкішний одяг, хтось любить скромний. Це все настільки особистісне, що воно ніколи не має стосуватися нікого. Я так вважаю. Які процедури делаете для лица? Я роблю м- скраби двічі на тиждень, олія і цукор. Я е, користуюся дитячим кремом, тому що дорослі креми роблять мені відтоки, у мене тоді з'являються синці під очима, я їх не люблю. Мрію знайти, підібрати дорослий крем із е, гіалуронкою, який буде не, при, не працювати як е, крововідтічний. Антинабряковий, мені це не, не йде. Отже, поясню, чого зі мною був булінг. Тому що мені було... То дітлахи. Тому що мені було важко, погано від постійних образ. Ну, що розкажете, дівчата?
Ничего.
Хочете заглянути?
Что это? Что это?
Це сироватка.
А, что вы с ней делать будете?
Просто прийшли. Привіт. А?
Что вы с ней делать будете?
Пити?
Можете позаглядати, якщо цікаво.
Сыроватка с сахаром, ну это вкусно, но просто сыроватка, ну не вкусно.
А я з цукром не люблю, якщо чесно.
Я люблю с сахаром.
Да?
Сыроватка с сахаром не вкусно.
Ну, я з цукром ніколи не їла.
Это на вкус як чай. Якийсь проки...
Ты просто...
прокис.
Так, воно прокисло.
Не, при... Не.
Не, ну оно такое должно быть.
Це так надо.
Я не знаю.
А скільки воно коштує?
пятьдесят три гривны.
пятьдесят три гривны. Хочете, попробуйте?
Ну, давай, якщо не шкода. Спасибо.
Мне як-то и нравится, не?
А загалом прикольно. Спасибо.
На квас похоже оце, э, когда раз...
А де ви брали? У Максима?
Да, там это мы нам такое мохито на вкус дали.
Да. Там
Кисленькое такое дали.
є, мах... є з кокосом, а є з персиком.
Милі діти, так, доволі милі діти. От вам пишуть, що ви доволі хороші.
Я хочу еще когда с кокосом попробовать.
Хочеш заглянути?
Да.
Ні? Ось. Спасибо.
Ты можешь кокос?
Ладно, я до вас ще підійду. Потім ще підійду до вас.
Ладно, я пошла к интернету.
Ага, добренько.
Не, мне показывать не надо, я просто помахать.
Да? <laughs> От. Е, тому я щиро вам зізнаю, що я від цієї ситуації дуже постраждала. Я пережила е, кілька спроб піти з життя. Е, ну, не те, що я щось робила собі, просто не було сил жити. Я... М- що ви там робите? А от сиджу, веду стрім. А це дітлахи заходили в гості. Видно, що діти тебе люблять, Світлана. Дякую, дякую. Ось, е, і ще тут подруга приходить, вони з її малою граються. Такі доволі е, виховані діти, так би мовити. Я просила маму, благала її: мама, зупинися, перестань говорити щодень одне й те саме. Це розмова «ти купила туш для вій». І це так, півроку. Нащо ти її купила? Знаходить там, ти про мене не забула? Ні, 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 не забула. Е, я, а не хочу, щоб я в цій сукні тобі записала мотивацію. Дивись, яка обтягуюча чорна сукня, ти ж таки любиш. Гарно виглядаєш, дякую. Так можу просто після ефіру записати ось тут. Або піти додому, перевдягнутися і там записати. Дякую, що ділитесь. Покажіть вашу маму. Потім покажу.
І ось на фоні цієї прив'язаності до мене вона разом з тим абсолютно, абсолютно не співчувала моїм стражданням. Вона наче не читала моїх емоцій, не бачила них. Я зверталась до психіатрині, я казала їй: Олена, щось треба робити, мамі погано. Бачите, як я мучусь. Невже вам, у вас немає ніякого материнського співчуття? Вона мене просто виставляла з кабінету. Можеш зробити дві мотивації? Можу. Звичайно, можу. Так, а в цій сукні робити чи ні? Ок. Так робити в цій сукні? Роби, окей. Тоді зроблю після ефіру. Ось, і з такою ситуацією я не могла змиритися. Я вже розказувала, як потім <laughs> мене хотіли ще арештувати. Знайшли вихід. От, знайшов поліцейський один вихід, щоб посадити мене в ізолятор, щоб я врешті-решт заспокоїлася, провчити мене, тільки я не розумію. Невже реально чоловік, якому далеко за сорок, не усвідомлював, що відбувається дійсно? Дякую, дуже дякую. А знаєте, що сьогодні моя мати сказала? А, вона підходить до мене і каже, як ти можеш не їсти це? Це такий смачний суп без м'яса і з перчиком. Я це приготувала, як би я хотіла це з'їсти. Кажу, їж. Як ти можеш не їсти котлети з м'яса, яке засмерділось, і яке вона промивала? Я кажу, мама, я не можу, це вище моїх сил. Навіть заради тебе я не буду цього їсти. Привіт, кукла, привіт. А вона мені каже, ні, їж. Я кажу, це ж треба так голодувати в С С С Р, щоб їсти таке. Ну, а тоді вона каже, ти абсолютно ненормальна і психічно хвора, щоб сказати, що в С С С Р голодували. Чому ваша мати така неемоційна на всіх відео? Тому що психічно хвора, вічно незадоволена. Їй постійно погано з головою, вона постійно мене винуватить чомусь, вона постійно свариться. Вона каже, що нещасна глибоко, хоча коли я їй приношу засоби для макіяжу, сукню, вона каже, це все мені не допоможе, таким приреченим голосом. Коли область, коли що? Красуня, ти не знаєш, що таке голод. Я не знаю, но я їй сказала, це ж треба так голодувати в С С С Р. Вона сказала, це ненормально сказати, що я в С С С Р голодувала. Вона вважає, що тоді всі були не голодні. Вона ідеалізувала ту епоху, коли людей садили за одяг і слово в тюрму.
Хочу назад в ес ес ер. Ну, я розумію, це іронія. Дійсно, це дратує, коли старенькі це говорять. І крім того, вони ненавидять все молодіжне, все, що створилося, починаючи з айфона і завершуючи будинками. Я розумію, що зараз це далеко від ідеалу, але сказати, що лише в ес ес ер було ідеально, це кумедно. Зато був порядок. Женя, ти був на війні і <laughs> воював за нашу незалежну Україну. Ти не знаєш, що таке приходять ен ка ве дисти, заламують тобі руки за спину, за слово і ведуть кудись. Це не був порядок. Я вважаю, що це був садомазохізм в повному його прояві. Я не хочу порядку. Мені теж е, поліцейський Папелуха намагався влаштувати порядок. Написав на мене п'ять протоколів, щоб я не хуліганила. Тобто не відповідала на образи. Я не вважаю, що це порядок, я вважаю, що це страшно. Тоді ен ка ве де, зараз Те Це Ка згодна. Згодна, я ж кажу, зараз далеко. Я тебе знаю. Що це означає? Що ви мене знаєте, це класно, напевно. Я вважаю, що зараз, кажу ж, теж свободи немає, багато насилля, медицина недоступна. І що коли така от собі медикиня працює і заявляє, я вашу матір лікувати не буду, бо вона не хоче. А я їй кажу, мама ніколи не захоче. Вона буде головою об стінку битись і скаже, я здорова. Але це не означає, що вона здорова. Чому маленьку дитину мати вирощувала із такою патологією психічною? Чому я не гралася з дітьми? Чому мене не відпускали нікуди? До того довели, що я боялася сама вже потім піти у перший клас у шість років. Басяка знаєш? Не знаю. Дякую. Так, а як буду завершувати ефір? Я піду ефірити з Настею, але перед тим запишу Жені мотиваційне відео. Тобі під пісню чи зі словами?
Трохи подратую тих, хто не любить мене капелюшком. Вони страшно не злюбили, коли я в капелюшку. Те, що я вчора казав. Так те, що вчора казала, під пісню чи під музику? Чи то, чи під слова? Тому я надіюся, я висловилася всім щиро в тому, що мені... Дякую, дякую, дякую. Тобі личить цей капелюх, дякую. Мені обманювати вас не треба і вигадувати те, що я могла померти і так далі. Нащо мені це? Я розказую те, що відбувалося раніше, я не могла про це говорити, настільки було нестерпно. А зараз я про це говорю. Я не знаю, скільки я ще говоритиму про це, скільки захочу, але, пробачте, якщо ви робите людині якийсь капость, а потім ця людина стає блогеркою, письменницею чи відомою політичною діячкою і починає вас згадувати, ну тоді не ображайтесь, просто не слід слабшим робити капості, а потім думати, чому ці слабші стали сильними і дають піздюлі. Ну отже, добренько, тоді ми поговорили, дякую, будемо завершувати, я запишу мотивацію. Що у вас за шрам на животі, питає Олена. Ну, по-перше, це не шрам, а складка, яка утворилася після того, як я набрала вагу. У мене було тридцять шість кілограмів, потім стало шістдесят шість. Мені сниться вночі, що я сплю з п'ятьма жінками одночасно. Що це означає? Напевно, ви маєте багато поглядів на це життя. Sorry. Буває. Добренько тоді, дякую. Bye-bye.